Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги. Це каракатиця. Вона мила і надзвичайно дивовижна. А це велетенська біла акула. Вона поважна, небезпечна. Її велич зачаровує і затримує в нас подих.
Руку.
А це жителі відомої нам північної страни.
Посчитай до 10. Посчитай до 10. Выдохни и успокойся.
В дитинстві їх виховують шанобливо ставитися до старших
Почему ты плачешь?
Вот одна женщина видит, что белый медведь в помойке лазит, она пошла в магазин, купила булку хлеба и начала протягивать ему, чтобы он покушал.
та з милосердям ставитися до потребуючих допомоги.
Так он этот хлеб и с ее рукой скушал. А эта женщина, чтобы не мучилась, коренной житель ее добил. Просто она по-человечески поступил, добил ее. Из-за этого даже, можно сказать, 15 лет сроку дали.
Жаль, конечно, этого добряка.
Людожери їх жертви, зростаючи на Достоєвському, Пушкіні, Толстоєвському і Великой Отечественной, вони постійно повторюють: «Фашизм не пройдет».
Прям вот там, где плыне кача. Вот прям топить этих детей, топить. Прям в Тысыне.
Это не наш метод.
А це велике північне місто Расчлененбург, де живуть гусари, шампанське, бали, жертви та їх розчленувателі. Цією майстерністю в страні володіє багато митців, не дивлячись на свій статус в суспільстві. Поважна, багата людина чи простий робітник залізниці.
И мы вас убьем. Убьем сколько нужно, убьем миллион, 5 миллионов, хоть всех истребим.
Не дивно, що монстри планети Земля – істоти, що колись були схожі на нас зовні, виростаючи, люблять ходити до сусідів в гості, коли не запрошують, і вбивати їх. Подальша доля наших божевільних і злих сусідів та їх нащадків буде схожа саме така або така, поки вони повністю не потраплять на сторінки Красної книги тайожної частини чи заполярного кола планети, як вид. Ибо не хуй шастать.